Прилетіла вражеська ракета, значить, і вона зруйнувала декілька тут будинків. Значить, з утра ми тут зустрічались з головою району і, значить, також міський голова сюди виїжджав, дивилися наслідки цієї події. Після того, значить, як ракета влучила, вона пошкоджила тут водопровід, він був теж зруйнований, тут була велика воронка з водою, яка туди витикала. Служби приїхали, відреагували, і Дніпрогаз, і водоканал. Значить, перекрили воду і після цього приступили к налагодженню системи водопостачання. Що протягом доби тут повернуть і водопровід. Газ – це декілька сложніша історія, треба перевірити, куди подавати цей газ, щоб у людей були закриті домашні прибори газові. Також вони пройдуть обстеження, і після того, як можна буде і на які дома можна буде, Дніпрогаз також подасть газопостачання. Міські служби комунальні, це в частині водоканалу, вони уїдуть з цього місця події тільки тоді, коли вода буде надана усім мешканцям цього району.